Так, давайте тестувати чоловічий аромат. Тому що, ну, це, скажу зразу, це люкс аромати, тому що вони коштують, ось я зараз дивлюся, тут вони по 100 мл будуть у такому флакончику великому, і вони коштують 2300. Ну, тобто, на хвилиночку, так? Угу. Приємний чоловічий аромат, приємний. Це не ейвонський аромат, зразу скажу. Ось Avon аромати, можна сказати про них зразу, що це Avon. Якщо я там почую десь, або хтось з вас почує, якась нотка та й видає, що то Avon. Ну, або якась там Oriflame, ну, я це так образно кажу. Тут, ні, це не Avon. Аромат приємний дуже сильно. Мені подобається такий, знаєте, чоловічий, чоловічий такий, мужній. Він підійде як і для якоїсь події, там свята, щось такого. Але він і підійде для тих, хто, ну, наприклад, там займається спортом, вийшов, я теж так образно, з спортзалу і пішов. І ось ви там десь йдете і бачите, йде чоловік в спортивному одязі, ну, це як приклад просто. І ось якщо буде на ньому такий аромат, теж він підходить для такого образу, скажімо так. Приємний аромат, не знаю, як він буде триматися, ну, на шкірі і взагалі, але він приємний. Я не скажу, що я тут відчуваю лаванду, хоча лаванда тут є, так? Так, давайте по нотам. Тут яскравий акцент імбиру, витончена елегантність лаванди та мужня стійкість кедра. Ось так, імбир дуже я відчуваю, імбир ось і деревину. А деревина у нас тут кедр. Лаванду, ну, напевно, я не скажу. Якщо б я знов-таки не знала, що тут є лаванда, я не скажу, що тут є лаванда. Просто вона так переплітається з цим імбирем дуже приємно і з кедром, що вона навіть і не відчутна. Тому що, в принципі, я у чоловічих ароматах, якщо дуже виразна ця лаванда, а в деяких ароматах вона так і є, мені зразу не подобається. А якщо ось так вона, ну, якось так, знаєте, якщо щось перебиває її, то мені подобається. І